Впливовий подкаст.
Привіт, з вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми говоримо про новини у сфері прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я традиційно нагадаю, що наша ем, така аудіорубрика «Новинні плітки» базується на нашому щомісячному інформаційному бюлетені, а, який ми складаємо заради внутрішньо переміщених осіб і всіх, хто займається цим питанням, тому також, будь ласка, звертайтесь до нього.
А сьогодні ми охопимо новини в основних блоках і розпочнемо про стратегічні рішення. Так, варто сказати, що є затвердженою стратегія діяльності профільного Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І, зокрема, цим, цією стратегією передбачено такі пріоритетні напрямки, як підтримка внутрішньо переміщених осіб, прифронтові території, гуманітарне реагування, відновлення влади на деокупованих територіях, соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок війни, і міжнародне гуманітарне право.
А так, і також саме міністерство зазначає, що одним із головних інструментів, так, виконання цієї стратегії є такі координаційні зустрічі з органами місцевої влади, регіонального рівня, з організаціями громадянського суспільства. Тут ми можемо підтвердити, що дійсно такі зустрічі вони проходять, що це не так, що тільки написано так в новині, а насправді ніхто не зустрічається. Дійсно є координаційні штаби і загальні, і за різними напрямками, там дійсно.
Ну, вони всі за різними напрямками.
Ну так, але все рівно є певний такий загальний, да, де збираються там і можуть обговорюватися різні запитання, є за різними напрямками. Е, є до чого, що просто це дійсно відбувається, це існує, е, ефективність і там вирішення проблем, ну, по-різному, да, в залежності від теми, не можу сказати, що це там найефективніша історія або неефективна, але дійсно там обговорюються питання і, зокрема, пані Верещук чує думки як представників місцевого рівня, так і організації громадянського суспільства, і там, ну, по ідеї, має народжуватися істина, да, в таких дискусіях. Тому слідкуємо далі за роботою міністерства, бо це така наша профільна історія.
Я додам, що дійсно тут не просто обговорюються питання, а дійсно приймаються рішення, і це той майданчик, де можна швидко а, між міністерствами часом певні питання обговорити, погодити і, і запустити. Часом ці швидкі процеси, вони значно довші, ніж хотілося, але
Маємо, що маємо, так можна назвати.
Я... Так, мій довгий видих цьому свідчення. Будемо рухатись далі. Ми б хотіли обговорити новину інформацію у сфері евакуації соціальної підтримки. На превеликий жаль, ми всі розуміємо, що продовжується евакуація з прикордоння Харківщини. Нагадуємо, що є контактні номери, для, які є безкоштовними по евакуації, це нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті дев'яносто один. І також, що важливо в рамках підтримки, це те, що надається додаткова допомога, грошова підтримка від міжнародних організацій, якраз для осіб, які евакуюються, і мені здається, це є таким, ну, вагомим заходом підтримки, окрім того, що ці люди зможуть отримати допомогу на проживання.
Так, звісно, тим паче, що часто для людей є ось ця невідомість, да, і, мож-, і чи буде можливість фінансово себе підтримувати, то така інформація, розповсюджуйте її, бо іноді це, коли людина чує, що буде певна підтримка, вона вирішує виїжджати з небезпечних територій. І тут я тільки хочу таку зробити ще відсилку до нашого дослідження. Там у нас є блок про гуманітарну допомогу, і ми в цьому із своєму дослідженні, висновках і рекомендаціях прийшли до того, що кожна громада має залишати ось цю інституційну пам'ять гуманітарної підтримки внутрішньо переміщених осіб, тому що певний період часу евакуація була, але менших масштабів, ніж, ну, порівняти, да, з поча-, не почат-, ну, початком повномасштабного вторгнення і певні перші місяці. А, і ми бачимо зараз це, на, скажімо, на жаль, в реалії, да, що дійсно, коли ви залишаєте за собою ось цей механізм того, що робити, коли до вас приїздять а, люди і стають внутрішньо переміщеними особами, дуже важливо. І якраз, до речі, теж я нещодавно долучалась до зустрічі на регіональному рівні там влади, і вони також обговорювали ситуацію Харківщини і обговорювали про те, що потрібно, ну, грубо кажучи, піднімати всі минулий досвід і бути готовим приймати е, знову людей, які, можливо, навіть вже повторно будуть переміщуватися або в перший раз, але тим не менш. Тому дійсно зараз і органи влади, і міжнародні організації вже роблять певні речі, да, про які, Марічка, ти тільки що сказала, і готуються до того, що потрібна буде така знову масова підтримка людей.
Я тільки відзначу, що дуже закликаю перевіряти офіційність інформації, чи це дійсно надається міжнародними організаціями, або, наприклад, по Харківщині, Сумщині допомога евакуйованим надається ЮНІСЕФом. Просимо перевіряти, хто, яка організація, в якій сумі, оскільки, на превеликий жаль, є випадки шахрайських дій. Не передавайте свої дані, що у вас є певні сумніви, Не відправляйте невідомим людям. Представники міжнародної організації завжди мають відповідні посвідчення, посаду тощо. Тому відслідковуйте дане питання. Рухаємось далі. Ми, я б пропонувала також обговорити питання, яке лежить у площині пенсії. Ми, на превеликий жаль, кожного місяця про це говоримо, але це дійсно питання, яке таке, на жаль, безкінечне, але в якому періодично з'являються позитивні новини, які можуть ніби сформулювати і змінити а, такий підхід. Новина звучить таким чином, що внутрішньо переміщені особи, які отримують пенсію в Ощадбанку, можуть пройти ідентифікацію за допомогою відеодзвінка до контакт-центру даного банку.
Я знову ж теж тут можу тільки сказати, що я, як минулого разу, я теж пам'ятаю, до речі, як ми записували про пенсію, я тоді говорила, що я сподіваюся, найближчим часом це питання буде вирішено, ну, загалом, так, про пенсії для а, пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, і ми тільки ще раз запишемо, що все, всі можуть спокійно там в різний спосіб проходити ідентифікацію, спокійно отримувати виплати. Але, на жаль, поки ця ситуація не така, вона а, заплутана, я можу так сказати, бо самі ось ці всі соціальні, пенсійні а, виплати, законодавство, постанови в цій сфері, ну, скажімо так, складні. А, органи, які цим опікуються, теж іноді бувають, заплутуються. Тому тут історія про те, що не те, що там громадські організації, які це опікуються, на це не звертають увагу, ні. Обговорення проблем пенсійних виплат завжди на часі, воно постає перед посадовцями, ми його піднімаємо, вони також намагаються його вирішити. Тому я знову можу тільки сказати, що, будь ласка, слідкуйте за новинами, якщо вам треба пройти перевірку, пройдіть, будь ласка, для того, щоб отримувати ваші законні гроші, так. А, і якщо будуть якісь зміни, ми також будемо вас повідомляти про це.
Я дійсно тут іще раз підтверджу, що якщо у вас з якихось причин не прийшла вчасно пенсія, сконтактуйте з пенсійним фондом, пройдіть ідентифікацію для того, щоб виплати були поновлені, бо не чекайте. Дійсно, положення про ідентифікацію до сьогодні є актуальним. Ми працюємо над тим, аби цього не було. І, як сказала Віка, дійсно є сподівання, що в якийсь із місяців, бажано найближчих, ми таки сказали, що все. Але дійсно це одне із найскладніших питань, яке ще з чотирнадцятого року, ну, особливо з шістнадцятого року, воно таке тягле.
Але є і певні позитивні новини, або те, про що хочеться поділитись, акцентувати, це новини в сфері освіти. Зокрема, те, що стартує вступна кампанія, і нагадаємо, що для дітей і молоді з тимчасово окупованих територій є спрощена система вступу через освітні центри. Вони, на жаль, до сьогодні називаються Крим, Україна, Донбас, Україна, але це окрема дискусія. Тим не менше, ця процедура є. У бюлетені ми даємо посилання на інфографіки і інші матеріали, зокрема ресурс, де можна знайти детальну повну інформацію про порядок вступу, які заклади, куди звертатись, які необхідно документи, що необхідно доздати. І дійсно ми закликаємо вас, якщо є тим, хто зараз обирає, куди далі рухатись, де навчатись, вступати в українські навчальні заклади на підконтрольній території України. І також а, закликаємо, якщо у вас є близькі а, родичі з числа дітей і молоді, інформувати про цю спрощену процедуру, бо, на жаль, якраз дослідження, на яке ми даємо посилання, яке проводилось Офісом омбудсмена спільно з неурядовими організаціями, показує, що часто діти, молодь не знали про цю спрощену процедуру, а вона є, є пільговий вступ, є квота два, яка передбачає можливість безкоштовного навчання, тому передавайте цю інформацію, матеріали в якраз цієї вступної кампанії спільно з неурядовими організаціями, центральними органами влади. Вони є, і закликаємо їх поширювати. Така, мені нема чого додати, так, Вік?
Ну так, <laughs> в принципі, бо тут інформація і заклик, да, я думала робити в цій темі саме закликати, поширювати інформацію, але ти, в принципі, про це сказала.
Тільки вступайте.
Єдине, я можу тут тільки як це, допомогти. Ти говорила про ресурс. Дійсно, є окремий створений ресурс. Ви можете ввести в пошукову стрічку «Вступ ТОТ дві тисячі двадцять чотири», вам має видати якраз цей сайт, де ви зможете детально, там є і посилання на нормативно-правові акти, і роз'яснення того, що, що відбувається, що потрібно. І можу сказати, що розсилайте таку інформацію не тільки молоді, яка в цьому році має вступати, а загалом тим, хто зараз там, не знаю, в дев'ятому, в десятому класі, підліткам, які планують так своє майбутнє, для того, щоб вже зараз вони знали. Я не думаю, що там, я сподіваюся, в наступні роки така, цей вступ буде тільки покращуватись, умови вступу для дітей з тимчасово окупованих територій, але не по...
А краще ми не будемо говорити, що це діти з ТОТ.
Да, ні, ну я маю на увазі, що він не буде погіршуватися, тому що я ж кажу за майбутнє, але щоб зараз діти знали, що є певні пільги, є певна процедура спрощена для них, і вони могли собі там на, на майбутнє, на рік, на два вперед прогнозувати, що є можливість приїхати в Україну вступати, але загалом, так, я сподіваюся, що взагалі не потрібна буде ця вже процедура, тому що вся територія України буде підконтрольна Україні.
Так. На підконтрольну територію України. Так, і також в контексті освіти завершальне ми даємо посилання на прес-конференцію, заходи, які відбувались в травні на цю тематику. Це, якщо вам цікаво і більш глибоко хочеться окунутися в цю тему, почути різні думки, позиції. Це точно буде корисно. Я пропоную також обговорити новину в темі зайнятості, яка звучить наступним чином, що й було систематизовано інформацію про регіональні програми сприяння працевлаштування В П О. Її розміщено на сайті і у соціальних мережах Державної служби зайнятості. Налічується близько ста п'ятдесяти восьми найбільш дієвих програм і умовно цьому всьому назва «Єдине вікно для внутрішньо переміщених осіб». Не знаю, це ми придумали?
А, ні, я не, я не пам'ятаю, ні, ну, жарти жартом, але дійсно я тут хочу, е, як сказати, похвалити Державний центр зайнятості.
<laughs> Я жартую.
Ми в нашому такому подкасті не часто, да, прям хвалимо органи влади. Зазвичай ми їм щось пропонуємо, рекомендуємо е, довершити. Е, в центрі зайнятості теж є, звичайно, що покращувати, але треба віддати належне, що вони е, наразі при спілкуванні, обговоренні, що можна е, зробити, покращити, які нові, не знаю, ініціативи вести у своїй роботі, вони дуже відкриті до цього. Вони, якщо розуміють, що можуть, да, що є ресурси це зробити, вони одразу починають це робити. І ось приклад єдиного вікна, така умовна назва, вона дійсно, мені здається, на зустрічі, коли обговорювалось питання зайнятості внутрішньо переміщених осіб, можливо, воно і лунало, але до чого? Що дійсно була ідея, щоб людина, яка звертається до центру зайнятості, її могли комплексно проконсультувати щодо всіх можливостей. Це і вакансії, які існують там в місті або, ну, в громаді, і це і навчання, і що важливо тут, щоб і працівники, і працівниці центру зайнятості знали про ті ініціативи від неурядового сектору, які реалізуються там в громаді або в регіоні. Тому це дійсно таке єдине вікно для <laughs> внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони не бігали там по різним організаціям окремим, да, ну, я маю на увазі громадським, там, благодійним організаціям, куди ще окремо, щоб дійсно вони зайшли в профільну структуру, яка зможе їх і проконсультувати, і оформити <laughs> за потреби, і направити, і так далі. Тому сподіваюся, що ця ідея на практиці буде реалізована успішно. І, до речі, якщо у вас будуть якісь, це звертаюся до наших слухачів і слухачок, якщо ви скористуєтесь цим вікном, і у вас буде ваш відгук, то можете писати нам в коментарях на сторінці Ось ми залюбки прочитаємо, якщо раптом будуть якісь там ідеї або пропозиції, передамо їх до Державного центру зайнятості.
Клас, звучить дуже непогано, дійсно, ми завжди раді фідбеку. А також я б пропонувала обговорити новини, які стосуються відновлення і обліку шкоди житловим питанням. Зокрема, хочу акцентувати увагу на тому, що є результати експериментального проекту щодо дистанційного обстеження знищеного житла на тимчасово окупованих територіях, який визнано таким, що є дієвим і потребує масштабування. Зокрема, йдеться про пілотний проект у місті Мелітополя. За допомогою аерозйомок було підтверджено руйнування окремих об'єктів житла і, що я вже сказала, дає можливість далі масштабувати. Тут скажу, що в рамках профільного закону про компенсацію за завдану шкоду нерухомому майну Кабмін, в принципі, має прийняти порядок і відповідне позиція парламенту якраз звучить в тому, що на підставі цього пілоту має бути нарешті порядок, аби це було вже таким загальним підходом і відбувалася фіксація як перший крок і подальша компенсація за те житло, яке знаходиться в окупації і було зруйноване.
Я коли прочитала цю новину, мені одразу згадалась наша розмова про міжнародний досвід і про те, що часто, да, коли там проходять якісь зустрічі з партнерами міжнародними, і вони діляться своїм досвідом, ну, є вже таке відчуття, що в Україні, да, ну, зовсім інша ситуація. І чому мені ця новина про це нагадала, що сама, ну, тематика, шкода, що так трапилось, але те, як Україна шукає шляхи до того, щоб це питання було вирішено, тобто, щоб люди отримали відшкодування, це круто, що українці знаходять ось такі різні, можливо, нестандартні підходи для того, щоб це прискорити, прискорити, ну і загалом, щоб це було можливо. І це дійсно мені знову ще раз показало, що ми зрозуміли, ми маємо там вивчати інші країни, інші історії, але при цьому не забувати, що ми також можемо робити круті речі, які, ну, сподіваємося, що круті вони будуть просто технологічно, але й круті в, в різних ситуаціях, навіть таких ем, поганих ситуаціях ми знаходимо ось такі технологічні загалом рішення. Тому тут
Я тут єдине, знаєш, що скажу, два моменти в цьому контексті для нас це дійсно, як для держави, важливо запустити це якомога швидше, аби мати можливість зафіксувати вже зараз, що робить Росія, оскільки Росія маскує те, що відбувається, створюючи там нову забудову, умовно, приклад Маріуполя, де росіяни намагаються в окремих районах побудувати там нові будівлі, зробити забудову. Ну, умовно, це маскування злочинів, які вони здійснили.
І це для нас важливо це закріпити, зафіксувати і далі порівнювати і мати аргументацію на міжнародній арені, бо ми як держава все рівно виходимо на міжнародну арену з цим питанням. І другий момент – це те, що насправді це складно, і навіть проведення от пілоту в Мелітополі з аерознімками досліджувалось чотири об'єкта, із них два було визнано такими, які зруйновані, оскільки це було більше приватна забудова, і можна однозначно сказати, що так, воно зруйновано.
Є чи немає, так.
Тому, тому так потрібно, чому я про це проговорюю, це не те, що там не давати надію або відбирати цю надію, що не буде компенсації, просто закликаю з розумінням ставити, що є певні особливості цієї аерозйомки і певні особливості висновків, які можна зробити, виходячи з того, чи можна зрозуміти, об'єкт зруйновано чи ні.
Угу.
Проблема дійсно буде стосуватись там багатоповерхівок, де складно це встановити, але точно підкреслю, що це питання в рамках парламенту, в рамках навіть роботи тимчасової спеціальної комісії з питань внутрішньо переміщених осіб і постраждалого населення, воно є одним із таких пріоритетних, і тут робота триває, і профільним міністерством, так.
Шукають варіанти, так.
І, що головне, і надалі шукаються кошти, тому що це теж потрібно розуміти, що Україна робить, ми згадували в попередніх випусках, що Україна робить титанічну, як на мене, роботу з приводу заморожених російських активів і використання цих заморожених російських активів для проведення компенсації в умовах триваючої війни. Тому я розумію всю біль, складність конкретної родини, конкретної людини щодо житла, але повірте, дійсно профільні органи відповідальні роблять все, аби якомога більша частина людей отримала кошти, аби не те, що відновити, аби мати е, певні ресурси, аби продовжувати жити. Можливо, формулювання не найкраще, але меседж про те, що...
Ні, але що держава теж в цьому зацікавлена, тому що це, якщо навіть цинічно говорити, але це також тоді певним чином вивільняє державу від, скажімо так, не хочеться сказати опікунства, ну, тобто над людиною, да, певною соціальною підтримкою, коли людина не має свого житла, там не може знайти роботу.
Так.
Тут це, тобто держава також зацікавлена в тому, щоб її громадяни, жителі країни ем, відчували себе добре, жили, працювали і сплачували податки.
Так.
Тому тут всі зацікавлені в тому, щоб е, ця історія була успішною. Тому будемо слідкувати далі.
І в контексті...
Да.
Так. І в контексті житла, мені здається, ще важлива новина про те, що були ухвалені зміни до постанови, яка регулює питання функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, продовжено термін приведення приміщень у відповідність, є особливості про відсутність документів тих, хто заселяється, Також під Ем Те Пе наразі можна буде облаштовувати нежитлові приміщення, які придатні для проживання. І а, також, ну, загалом, ряд змін, які лежать у площині місць тимчасового проживання, яких насправді в Україні є достатньо багато. І ми от попередньо, говорячи про евакуацію, згадували, що а, на превеликий жаль, ми знову, так, це буде залишатись актуальним.
Попит на них там може зрости.
Дійсно є питання про те, що певна частина об'єктів не підпадає під Ем Те Пе, під місця тимчасового проживання, але в них проживають люди, і це один із таких викликів для уряду, ну і в цілому держави, аби а, перерозмістити цих людей. І, зокрема, якраз в травні я відвідувала Закарпаття, де ми робили візит до одного з місць проживань В П О, яке не є Ем Те Пе, тому що воно не відповідає вимогам. Люди там проживають, влада намагається вирішити питання шляхом перерозподілу на інше Ем Те Пе. Це все достатньо складно проходить з огляду на запити людей, з огляду на ситуації, але знову ж таки, це не те, що там хвалиш уряд і органи там на місцях, але це дійсно процеси, над якими думають і намагаються знаходити варіанти, намагаються облаштовувати, намагаються поселяти людей дійсно в кращих умовах. Це теж вагома робота.
Ну, тут можна, ну, я з тобою погоджуюсь, тим паче, якщо подивитися постанову і зміни, вони досить притомні, адекватні і зрозумілі, для, ну, що це навпаки має покращити ситуацію. Тут можна тільки звернутися вже більше навіть до органів місцевого самоврядування, до обласних військових адміністрацій, щоб вони вже, ну, скажімо так, як говорять, в полях, так, реалізовували спілкування з людьми і реорганізацію, якщо вона потрібна, або до облаштування там, де це можливо, дійсно зважали на потреби людей, на можливості регіону, тому тут тільки до них звертаємось, будь ласка, виконуйте ті постанови, а самі документи, вони достатньо нормальні, <laughs> назву це так.
Так, і на завершення я б також хотіла проговорити з нами, з вами про вагомий блок роботи наш, який має вплив, бо ми група впливу. Це те, що цього місяця ми випустили, поділилися, видали в світ і відповідальним органам ряд аналітичних матеріалів. Зокрема, ми закликаємо ознайомитись зі статтею про те, що переселенці є теж жителями громади, яка говорить про те, що якраз тепер на законодавчому рівні визначено, що внутрішньо переміщені особи, не хочеться говорити, прирівнюються до жителів громади, вони просто є жителями громади, і це тепер чітко зафіксовано, ніхто не може сказати інакше. А також ми випустили огляд законопроектів щодо внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб спільно з коаліцією організацій, які в документі можете подивитися всі зареєстровані проекти про внесення змін до цього закону, до профільного закону. Є сподівання, що там найближчі місяці ми будемо говорити про комплексні зміни. Також є наші позиції про відібрання окупаційними органами влади житла на тимчасово окупованих територіях. Там ми даємо чіткі рекомендації, що ми можемо зробити вже сьогодні, якщо йдеться про відібрання вашого житла. І великий заклик від нас, можливо, від мене особисто, не їхати на окуповані території, бо це пряма загроза життю і здоров'я. І, звісно, також ряд звернень на дуже важливі теми, можливо, вони стануть о, темами до нашого наступного обговорення, тому що тут і питання ветування закону щодо встановлення додаткових підстав розірвання трудових договірів з ініціативи роботодавців, в разі якщо мова йде про жителя або вихідця з окупованих територій, яке було вже ветовано, і це позитивна новина про важливість захисту від дискримінації, про обмеження доступу до судового реєстру. Це теж вагомий блок нашої роботи, і якраз через матеріали, аналітичні звернення можете з ним ознайомитись, бо це ті рішення, ті речі, які впливають в цілому на такі державницькі підходи, які формуються. Але це ще не все, бо Віка скаже про інше.
Так, да, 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 тут дуже багато, але я, я, зно, як це, я почну, бо я вже про це говорила, маю на увазі, почну е, розказувати про нашу діяльність зі звіту аналітичного, про який я сьогодні говорила, згадувала е, під назвою «Реагування на внутрішнє переміщення, місцевий контекст». Е, ми дійсно дослідили шістдесят громад е, і обласного значення, і громад е, менші, двадцяти областей, і там, ну, як на мене, звіт цікавий, тому що ми там робимо все в такому загальному вигляді, але при цьому даємо конкретні цікаві приклади на різні громади, хто як вирішував різні ситуації, там дослідження блоками, там є блок і по житлу тимчасовому, і довготривалому, блок по зайнятості і релокованому бізнесу, блок про нормативно-правові акти місцевого рівня. Тобто дослідження велике, але там, до речі, зміст він клікабельний, ви можете <laughs> натиснути на певну, на певний розділ і вас перенесе в той розділ, якщо вас цікавить саме конкретна тематика. А в кінці висновки, рекомендації, мені здається, що їх не так багато, і якраз висновки і рекомендації, якщо у вас мало часу, можете проглянути. Вони корисні, бо іноді, там, якщо ви працюєте в цій темі, щось можете для себе нове дізнатися. Тому прошу, переходьте до нас на сайт і читайте, діліться. Також Як мені здається, нарешті, як наша Тетяна, <laughs> колега, написала коментар, нарешті ми це зробили. Ми відкрили новий розділ на сайті групи Впливу під назвою «Безбар'єрність», тому що дійсно зрозуміли, що в нас назбиралось матеріалів стосовно безбар'єрності, доступності, і ми тепер це виділили в окремий розділ, і ви можете зайти в цей розділ, і вся інформація там вже систематизована, не потрібно там шукати, гортати сторінки нашого сайту, все в одному місці, тому також, якщо ви, ну, не знаю, маєте бізнес, який надає послуги людям, або проводите заходи, або інша ваша діяльність направлена на людей, а вам буде корисні ці матеріали, тому що ми там говоримо і про доступність інформації, і про доступність ем, проведення заходу, наприклад, і інші цікаві матеріали, і взагалі про взаємодію з людьми з інвалідністю. І також хочу розповісти, що наша експертка групи Впливу долучилася до створення серіалу «Дія освіта». З назви можна зрозуміти, ем, що цей серіал розміщений на порталі «Дія». Він також стосується безбар'єрності, тому пропоную вам його переглянути. Мені здається, це також дуже цікаво і, і корисно. Загалом я люблю наш бюлетень, тому що ти так в кінці місяця дивишся, що наша команда зробила за цей місяць, і загалом країна і держава, тому що ми ж публікуємо новини, які стосуються уряду, парламенту, загалом ініціатив, які в країні є, і партнерів також. І так за місяць проглядаю, що ж сталося за місяць у сфері внутрішнього переміщення, постраждалого населення. Такі іноді думаєш, ого, як багато всього зроблено, і, ну, і багато ще планів. Тому дійсно долучайтесь до, до наших ресурсів, будьте в курсі всіх новин, подій і дякую, що нас слухаєте.
Дякуємо.
Впливовий подкаст.